1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ повторення вивченого за рік. І сьогодні повторимо, як ділити суму на число, а також як ділити двоцифрові числа на одноцифрові. А ще повторимо про взаємопом'язані величини ціна, кількість, вартість. Перше завдання. Знайди значення кожного виразу двома способами. Давай згадаємо. 12 плюс 4 поділити на 2. Можна знайти просто суму в дужках, а потім поділити на 2. Це один із способів. В дужках буде 16, ото 16 ділимо на 2 буде 8. Цей самий вираз можна зробити інакше. Кожен доданок поділити на 2, а результати додати. 12 поділимо на 2 буде 6, 4 поділимо на 2 буде 2, 6 плюс 2 – 8. Зверни увагу, у нас однакові відповіді вийшли, бо ми робили один той самий вираз просто різними способами. Тепер суму чисел 20 і 10 поділити на 5. Спочатку шукаємо суму, буде 30. 30 ділимо на 5 буде 6. Тепер цей самий вираз робимо інакше. Кожен доданок ділимо на 5. 20 ділимо на 5 і 10 ділимо на 5. Результати додамо. 20 ділимо на 5 буде 4, 10 ділимо на 5 буде 2, разом 6. Зверни увагу, відповіді однакові. Суму чисел 9 і 12 ділимо на 3. 9 плюс 12 буде 21. Ділимо на 3 буде 7. Тепер кожен доданок ділимо на 3. 9 поділимо на 3, 12 поділимо на 3, результати додамо. 9 ділимо на 3 буде 3, 12 ділимо на 3 буде 4, 3 плюс 4 – 7. Відповіді однакові, бо один той самий вираз, просто різні способи. І останній вираз 12 плюс 18 поділити на 6. Робимо в дужках. Додавання буде 30, 30 ділимо на 6 буде 5. Другий спосіб. Кожен з доданків ділимо на 6. 12 ділимо на 6 і 18 ділимо на 6. Результати додамо. 12 ділимо на 6 буде 2, 18 ділимо на 6 буде 3, 2 плюс 3 – 5. Відповіді однакові. Щойно ми з тобою повторили, як ділити суму на число. Ці знання допоможуть нам виконати завдання 2. Нам треба виконати ділення і коментувати уголос.
62 поділити на 2. Це позатабличне множення. Нам треба число 62 розкласти на такі доданки, які обоє діляться на 2. В цьому випадку підходять розрядні доданки. Отож, 62 ми міняємо на суму чисел 62. Кожне з цих чисел ми ділимо на 2. Результати додамо. 60 поділимо на 2 буде 30, 2 поділимо на 2 буде 1. Виходить 31. 75 поділити на 5. 75 треба розкласти на такі числа, обидва які будуть ділитися на 5. Розрядні доданки тут не підійдуть, бо 70 на 5 не ділиться. Тому ми підбираємо число кругле, яке найближче до 75 і ділиться на 5. Це число 50. Отож, число 75 ми розкладемо на 50 і 25. Кожне з цих чисел поділимо на 5. Результати додамо. 50 поділимо на 5 буде 10, 25 поділимо на 5 буде 5, разом 15. 88 поділити на 4. Нам треба розкласти 88 на таких два числа, обидва, які діляться на 4. Це 88. Кожне число ділимо на 4. 80 ділимо на 4 буде 20, 8 ділимо на 4 буде 2, відповідь 22. 96 поділити на 8. 96 розкладаємо. 80 і 16. Кожне з цих чисел ділиться на 8. 80 ділиться на 8 і 16 ділиться на 8. Результати ділення додамо. 80 ділимо на 8 буде 10, 16 ділимо на 8 буде 2, результат 12. 54 поділити на 3. Розкладемо 54 на 30 і 24. Кожне з цих чисел поділимо на 3 і результати додамо. 30 поділимо на 3 буде 10, 24 поділимо на 3 буде 8, відповідь 18. 72 поділити на 6. Розкладемо на 60 і 12, число 72. Кожне з цих чисел поділимо на 6. Результати додамо. 60 поділимо на 6 буде 10. 12 поділимо на 6 буде 2. Відповідь 12. У завданні 3 перед його виконанням треба заповнити в табличці значення біля кожної букви. Наприклад, буква Т Значення букви Т – це 36 поділити на 2. Подивись, ділення. 36 поділити на 2 буде 18. Отже, буква Т зашифрована числом 18. Далі буква Н – це 78 поділити на 2 – це 39. Буква К – це 48 поділити на 2 – 24. 84 поділити на 2 – це буде 42, це буква Л. І 42 поділити на 2 буде 21, це буква И. Буква П – це 36 поділити на 3, це 12. Буква Р 78 поділити на 3, це 26. Далі буква О – це 48 поділити на 3, це 16. Буква У 84 поділити на 3, це 28. І 42 поділити на 3, буква А буде 14. Тепер ти можеш розшифровувати всі слова. Наприклад, 18, 21, 26. 18 – це буква Т, 21 И і 26 Р. Вийшло слово тир. Це місце, де стріляють. Спеціально відведене, захищене. Далі по мішенях стріляють. Далі у нас 24, 28 і 18. 24 – це К, 28 – це У і 18 Т. Кут. Далі у нас 12 – це П, 16 О, 42 Л і 24 К. Полк. Це військове формування. Далі у нас 16, 39, 28 і 24. 16 – це О, 39 – це Н, 28 – це У і 24 – це К. Онук. Далі 24, 16, 24, 16. 24 – це К, 16 О. Знову 24 і знову 16, тобто коко. Далі у нас 14, 24, 18, 16 і 26. 14 – це А, 24 К, 18 Т, Т буква, так, 16 О і 26 Р. Актор. Далі продовжимо наше Розшифровування. Тепер ми будемо зашифровувати слова липа. Л – це 42, И – це 21, П – 12 і А – 14. Тепер слово порт. П буква – це 12, О – це 16, Р – це 26 і Т – це 18. Слово купол. Зупини відео і спробуй зашифрувати його самостійно. К – це 24, У – 28, П – 12, О – 16, Л – 42. Токар. Т – 18, О – 16, К – 24, А – 14, Р – 26. Притока. Так. П – 12, Р – 26, И – 21, Т – 18, О – 16, К – 24 і А – 14. І трикутник. Т – 18, Р – 26, И – 21, К – 24, У – 28, Т – 18, Н – 34, И – 21 і К – 24. Знайди невідомий компонент дії. Завдання 4. Залишаємо місце на перше число, яке пропущене, і згадуємо. У нас невідомий компонент тут зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, ми різницю і від'ємник додаємо. 42 і 23 – 65. Далі у нас знову пропускаємо місце для числа. У нас невідомий компонент доданок. Щоб знайти доданок, ми віднімаємо від суми відомий доданок. 80 віднімаємо 48. Буде 32. Далі у нас невідомий компонент множник. Щоб знайти невідомий множник, ми ділимо, так? Ділимо добуток на відомий множник. Виходить 11.
Далі у нас невідомий компонент дільник. Щоб знайти дільник, ми ділене ділимо на частку. 85 ділимо на 5. Для цього 85 розкладемо на 50 і 35. 50 ділимо на 5 буде 10, 35 ділимо на 5 – 7, виходить 17. Далі у нас невідомий компонент ділене. Щоб знайти ділене, ми частку множимо на дільник. 18 множимо на 3. 10 множимо на 3 буде 30, 8 множимо на 3 – 24, разом 54. І останнє, невідомий компонент – від'ємник. Від'ємник ми шукаємо відніманням від зменшуваного різниці. 52 мінус 39. 52 мінус 30 – 22 і мінус 9 – 13. Задача 5. Вона складається з декількох частин. Читаємо по порядку. Орися купила 6 великодніх сувенірів. Вона подала в касу 200 гривень і отримала решту 98 гривень. Яка ціна одного сувеніра? Щоб знайти ціну одного сувеніра, треба знати, скільки коштують сувеніри і скільки їх купили, так? Купили 6 великодніх сувенірів. Скільки за них заплатили, ми не знаємо. Але ми знаємо, що з 200 гривень дівчинка отримала решту 98. Отже, якщо ми від тих грошей, які в неї були, віднімемо решту, то ми знайдемо, скільки грошей дівчинка заплатила за 6 великодних сувенірів. Через те робимо 200 мінус 98. Виходить 102 гривні, коштували 6 сувенірів. Тепер, знаючи, що 6 сувенірів коштують 102 гривні, ми можемо знайти, скільки коштує один. Для цього 102 поділимо на 6. Щоб поділити 102 на 6, нам треба розкласти число 102. Перший доданок буде найближчий до числа 100, кругле число, яке ділиться на 6. Це 60. Отже, 102 розкладаємо на 60 і 42. 60 ділимо на 6 буде 10, 42 ділимо на 6 буде 7. Отож, 17 гривень коштує один сувенір. Ми знайшли відповідь на перше запитання. Скільки вітальних листівок за ціною 9 гривень може купити Орися на решту? Решта, нагадую, 98 гривень.
А їй треба купити вітальні листівки по 9. Це треба виконувати ділення, так? 98 ділимо на 9. І бачимо, що це буде ділення з остачею. Яке число ми можемо поділити на 9? 90. 90 ділимо на 9 буде 10 листівок. А скільки в нас гривень залишиться? Від 98 віднімаємо 90, у нас залишиться 8 гривень. Нас ж питають, скільки грошей в неї залишилося? 8 гривень. Отож пишемо відповідь. 10 листівок вона може купити на решту, і 8 гривень залишилося. Завдання 8. Це задача. Відстань від Запоріжжя до Дніпра 81 кілометр. Велосипедист проїхав 1/3 цієї відстані. Скільки кілометрів йому залишилося проїхати? Щоб знайти, скільки залишилося проїхати, треба від тої відстані, яку треба було проїхати, відняти ту, яку він проїхав. Ми знаємо, що треба проїхати велосипедистові 81 кілометр, а проїхав він 1/3 цієї відстані. Скільки це кілометрів? Щоб знайти 1/3, треба виконати ділення. Ділимо 81 на 3. Розкладаємо 81 на зручні доданки. Шукаємо кругле число, яке найближче до 81 і ділиться на 3. Це число 60. Отож, 81 ми розкладаємо на 60 і 21. 60 ділимо на 3 буде 20. 21 ділимо на 3 буде 7. Виходить 27 кілометрів проїхав велосипедист. Скільки ж йому залишилося? Треба було проїхати 81, а він проїхав 27, отож віднімаємо. 81 мінус 20 буде 61, і 61 мінус 7 буде 54 кілометри залишилося йому проїхати. Відповідь 54 кілометри. Завдання 9. Побудуй квадрат. Проведи в ньому два відрізки так, щоб утворилося два трикутники і два чотирикутники. Давай згадаємо. Трикутники – це фігура, яка має три кути, три сторони і три вершини. Чотирикутник – це фігура, яка має чотири сторони, чотири вершини і чотири кути. Зупиняй відео і спробуй на чернетці побудувати квадрат, а потім двома відрізками поділити його, щоб було два трикутники і два чотирикутники.
І я зробила це так. Подивись. Чи вийшло в мене два трикутники і два чотирикутники? Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно, все вийде. Подумай, що ти знаєш і вмієш. Ми повторювали ділення суми на число, повторили ділення двоцифрових чисел на одноцифрові, розв'язували задачі, де були взаємопов'язані величини ціна, кількість і вартість. Ще ми розв'язали цікаву задачу, життєві задачі і згадали, як шукати невідомий компонент дії. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.